На душе тоска невыносимая, за стеной звучит аккордеон, и летит мелодия любимая. Тлеет.
Добрий день.
Старший лейтенант міліції Кулик.
Прошу.
Посвідчення водія, будь ласка, свідоцтво про реєстрацію.
Скажіть, будь ласка, причину зупинки.
Що?
Причину зупинки, скажіть, будь ласка.
Відпрацювання по території України.
У вас якийсь документ є на відпрацювання?
Да, звісно.
Можна ознайомитися?
Не можна.
Чому?
А чому ви маєте знати?
А звідки я знаю, що ви говорите мені правду?
Я вам сказав. Доброго ранку.
Добре. Я не знаю, чи ви говорите мені правду, а може ви це придумали.
Ну, то ми це не обговорюємо.
Прошу?
Ми це не обговорюємо.
Це не обговорюється?
Ми це з вами не обговорюємо. Мови про цей документ я вам пояснив причину вашої зупинки.
Значить, причина зупинки — відпрацювання міста.
Я вам пояснив.
Документа на відпрацювання у вас немає.
А хто казав, що немає? Ми це не обговорюємо, повторюю вам вже третій раз. Ви записуєте? То промотайте, я вже два рази перед цим сказав.
Ні, ну, я маю впевнитися в законності зупинки.
Де таке написано? Яким нормативним актом передбачено те, що ви повинні впевнитися в тому, що в тому, що в тому. Я вам зупинив вас, відповідно до інструкції 3 одиниці. Значить, пояснив вам причину зупинки. Так? І попросив пред'явити водійські документи, так?
Я просто... У мене водійські документи.
Так. В чому ви маєте впевнитися? В тому, що я працівник міліції, так?
Документи в мене водійські.
Чи в чому ви маєте впевнитися?
В тому, що ви зупинили мене законно. Якщо <clears throat> йде відпрацювання міста Ярмолинці, значить на це має бути певний наказ, кимось підписаний. І...
А що я що сказав, відпрацювання міста Ярмолинця? Що?
Так ви сказали відпрацювання.
Це відпрацювання, так.
Відпрацювання. Ну, є для відпрацювання певний наказ. Він має бути кимось підписаний. І, в принципі, цей наказ має бути у вас. Якщо дійсно відпрацювання міста є наказ, нема питань, я пред'явлю всі документи і зроблю все як згідно правил дорожнього руху. У мене закрадається сумнів про те, що відпрацювання зараз у вас немає, і ви зупинили мене без причини.
Я вам пояснив, що проходить відпрацювання.
Ну, підтвердіть, будь ласка, це.
Що?
Я хочу, щоб ви підтвердили.
Не зрозумів.
Я хочу, щоб це було підтверджено чимось, якимось наказом.
Хочете бути підтверджено?
Так.
Підтверджено?
Так. Ну, я маю на це право.
На що право?
Знати, чи дійсно є відпрацювання.
Знаєте, будь ласка, знаєте.
Ну, будь ласка, тоді доведіть мені, покажіть мені, що це дійсно відпрацювання міста.
Що? Ви вже другий раз намагаєтеся збити мене з того, що я сказав. Я не сказав, що проходить відпрацювання місця, я сказав, проходить відпрацювання.
Ну, відпрацювання.
Так.
На відпрацювання видається наказ. Цей наказ має бути доведений до особового...
Ви мені розказуєте про що ви мені розказуєте?
Хочу законність вашої зупинки обґрунтувати.
Я хочу, водій, подивитися на ваші водійські документи.
Тільки подивитися на документи.
Подивитися, перевірити наші транспортний засіб, що відповідає запису реєстраційних документів. Під час проведення відпрацювання. Ви знову хочете поговорити про відпрацювання?
Все-таки я не впевнився, що воно і у вас дійсно є.
Я вас не впевнюю в тому, що проходить відпрацювання. Я вас впевнюю в тому, що я хочу подивитися водійські документи, звірити номери вузли агрегатів вашого автомобіля. Під час проведення відпрацювання.
Якщо це відпрацювання дійсно законне, якщо це відпрацювання дійсно законне і воно є, давайте з ваших документів почнемо тоді.
Що-що? А що, воно незаконне буває відпрацювання? Не поняв.
Хочу ваші документи бачити. Я маю право 0340 ХМ.
Да, ви маєте право.
Хочу побачити ваші документи.
Да, в мене 0340 ХМ написано на значку водій, так. У мене дійсно написано, я вам представився.
Дозвольте ваші побачити.
Мене, будь ласка, не називайте 0340 ХМ, я вас не називаю водій по номеру вашого автомобіля. Це да, номер, нагрудний номер мого знака.
Ну, просто я так.
Я вам представився, у вас є сумніви, що я представився другою людиною. Будь ласка, питань немає. Службове посвідчення. Працівника міліції. Я вам представився.
Кулик Олег Романович, старший лейтенант міліції.
Да. Тим своєю фамілією я вам представився.
Одну секунду. 05.06.2013. Так бачу.
Побачили, так? Да?
Так.
Тепер я хочу бачити ваші.
Причина зупинки відпрацювання.
Я вам пояснив вже причину зупинки. Скільки я вже вам пояснив? У вас є водійські документи водій?
В мене є все.
Передивіть, будь ласка.
Значить, і оскільки ви сказали відпрацювання, ви мені офіційно документ на відпрацювання не показали, так?
Що-що?
Офіційний документ на відпрацювання ви мені не показали.
Це який офіційний документ?
Ну, наказ, я не знаю, який у вас...
Накази? Ви хочете читати міліцейські накази, водій?
Що це дійсно відпрацювання?
Ви хочете читати міліцейські накази?
Давайте тоді.
У кого є гриф секретності, що, або є гриф
Ні,
А, ну
допуск.
є питання. Я побалакаю з людиною.
якщо там є гриф секретності, нема питань.
Я з людиною побалакаю.
Добре, тоді давайте ми зробимо так.
Значить, водій.
Дайте мені телефон гарячої лінії, будь ласка.
Що?
Телефон гарячої лінії можна?
Номер телефону?
Так.
Там на дверці у нас написано.
Я не бачу.
Ви не бачите, так? Да?
Я не бачу, дверці відкриті, я не бачу.
Що-що?
Я не бачу, дверки відкриті у вас, я не бачу.
Тож відкрита дверка, як же так побачити?
Ну то підкажіть мені телефон гарячої лінії.
Як підказати? Це ж написано на дверці, на службовому автомобілі.
Можна я дам трошки назад?
Да, а назад на перехресті не можна. Ви порушите правила дорожнього руху, водій.
А, до речі, мене зупинили з порушенням правил дорожнього руху.
Ну нічого, я забезпечую безпеку дорожнього руху.
Добре, я тоді аварійку включу, раз така справа. Тобто я маю тут, ну...
Да нічого страшного, що машина поламалася?
Ні, в мене машина не поламалась.
А що ж ви аварійку включили?
Бо я тут...
Виключіть, будь ласка, аварійку.
Добре, я виключу. Ну я тут фактично не маю права стояти.
У вас машина не поломана. Я забезпечую безпеку дорожнього руху на даному перехресті.
Зрозумів. Хочу номер гарячої лінії.
Будь ласка, на дверці написано.
Ну я не бачу звідси.
Я теж звідси не бачу. <coughs> Біля вас ви документи не пред'являєте.
А ви не маєте... Тобто ви мені не підкажете телефон гарячої лінії?
А чого ж не підкажу? Підкажу, але я біля вас знаходжусь.
То куди мені подзвонити?
А куди ви хочете подзвонити?
На гарячу лінію спитати, чи дійсно проходиться відпрацювання.
Будь ласка, дзвоніть. Будь ласка, на дверці написано номер телефону. Я що, не даю можливість? Блокую в машині, ви самі себе блокуєте в машині, наскільки я бачу.
Я не бачу.
І не пред'являєте водійські документи. А чого ви не пред'являєте?
У мене є водійські документи.
Значить, водій, ви вже 5 хвилин не пред'являєте водійські документи. На мою законну вимогу.
Я хочу впевнити. Якщо це вимога законна, доведіть.
На вимогу працівника міліції ви зобов'язані пред'явити водійські документи. Так написано правило дорожнього руху. Якщо ви не пред'явите водійські документи, будете притягнуті до відповідальності. Стаття 126.
Зрозумів. Я хочу перевірити законність вашої.
КУпАП. Я хочу перевірити ваші водійські документи, водій.
У мене є водійські документи.
Да?
Да. Но я хочу перевірити спочатку законність моєї зупинки.
А що ви повинні спочатку мене перевірити, так?
Не вас перевірити, я ваше посвідчення бачив вже, да, питань нема.
А що ж ви хочете? Бачили, все, які питання? Ви сумніваєтеся в тому, що я працівник міліції?
Я не сумніваюся в тому, що...
Не сумніваюся. Будь ласка, виконайте мою законну вимогу.
Я хочу впевнитись, що
Пред'явіть водійські документи. Я працівник міліції, водій. Водій, я працівник міліції, я вас запитую. Ви сумніваєтеся?
працівник міліції.
Так, все, я вам висуну вимогу. Пред'явіть водійські документи.
Я хочу впевнитись, що вона законна.
Будь ласка. Ще раз кажу. Незаконно відкрийте, будь ласка, правила дорожнього руху.
Ні.
А що, на вас вони не впливають?
Відпрацювання. В мене вони впливають.
А що, вам важніше відпрацювання чи правила дорожнього руху?
Я хочу впевнитись, що законно є відпрацювання це.
Водій, який законний акт є вищий? Правила дорожнього руху чи що?
Я не знаю, що які законні акти мені скажете.
Не поняв.
Порівняти з яким законним актом правила дорожнього руху?
З відпрацюванням, наприклад.
Я хочу впевнитися, що дійсно воно проходить.
Значить, водій, який законний акт вищий? Правила дорожнього руху чи, наприклад, наказ на відпрацювання?
Наказ на відпрацювання підтверджує, що це відпрацювання дійсно проходить.
Значить, пояснюю вам. Вищий законний акт – це правила дорожнього руху, затверджений постановою Кабінету міністрів. Наказ Міністерства внутрішніх справ, так, він йде трошки нижче.
А ще вищий законний акт – це закон про міліцію, закон про дорожній рух.
Совершенно верно.
А в законі про міліцію говориться про чітко визначені причини зупинки.
Совершенно верно.
На даний час, наскільки я знаю, їх є 12.
Совершенно верно.
Одна з них дійсно проходить відпрацювання, просто відпрацювання.
Совершенно верно. Так.
По-перше, і по-друге, я хочу знати законність. А може ви придумали це відпрацювання? Я в цьому не впевнений.
Знавайте, знавайте. Будь ласка, знавайте.
038.
Ну, на мою законну вимогу ви маєте виконати.
Добрий день. Це гаряча лінія ГАІ? Вибачте. Ви мені не підкажете телефон гарячої лінії.
Я щось не підкажу. Що ж я вам не підкажу?
Ну, підкажіть, я звідси не бачу.
От вже дверка закрита.
70 31 31 03 82.